Захід для багатодітних родин було проведено п'ятнадцятого травня у Міському палаці культури. З нагоди Дня родини та Дня вишиванки було організовано тематичну фотосесію. Також відбулось знайомство. Кожна сім'я презентувала себе. Це родина Хруль, в якої троє дітей, старший на навчанні. Родина Пуставитюк виховує трьох дітей. Родина Камінських – троє дітей. Родина Круликівських – сім дітей. Родина Осійчук – дев'ять дітей. У кожної сім'ї свої захоплення, таланти, які вони демонстрували під час святкового заходу.
Мама мені вишила, вишила сорочечку, і до мене сонечко з неба усміхається.
З вітальним словом до присутніх звернулись посадовиці.
Ви прекрасні родини, тому що Коростенська громада – це громада щасливих родин.
Я щиро вдячна вам за те, що ви от якраз ці цінності несете, що ви ці сенси несете. І ви точно знаєте, що ментальне здоров'я у вас є, і ви його також несете в масу.
По завершенню заходу всі учасники свята взяли участь у написанні листів захисникам. Послання від коростенців будуть доставлені волонтерами «Промінь любові», які регулярно підтримують захисників.